Доброго ранку! Знову вітаємо вас на LNZ Hub шість нуль. Вчора ми закінчили посів демонстраційних ділянок і почали вже вносити ґрунтовий гербіцид. Сьогодні зранку ми продовжуємо внесення ґрунтових гербіцидів бренду DEFENDA. Основні продукти це Сора-Нет, Айдахо, Double Try та інші. Попередником на цьому полі була кукурудза. Переважаючі бур'яни це дводольні, такі як лобода, щириця, є трошки мишію, але поле не, не сильно забур'янене. Ми добре попрацюємо ґрунтовим гербіцидом і знімемо основну хвилю, першу хвилю бур'янів. Основною ґрунтовою схемою як на соняшнику, так і на кукурудзі є стандартна Сора-Нет Айдахо з нормами два літри на гектар та один і сім — один і п'ять літра на гектар Айдахо. Також використовується Double Try, Перун та інші. Комбінація діючих речовин цих препаратів використовується для того, щоб один препарат більше діє на злакові бур'яни, інший препарат більше діє на дводольні бур'яни. Тому цим досягається і знищення і тих, і тих. І плюс, так як у нас однокомпонентні препарати, ми можемо регулювати кожного препарату норму в залежності від забур'яненості поля. Зараз ми знаходимося на ділянці, де не вносились ґрунтові гербіциди. Як бачимо, є сходи бур'янів злакових, це плоскуха, мишій, і є де сходи дводольних бур'янів, такі як лобода, ось, є свиріпа. Дійсно можна сказати, що дія ґрунтових гербіцидів є і вона ефективна. Але в зв'язку з тим, що верхній шар ґрунту пересушений, то досить небагато бур'я-, сходів бур'янів є. А якби була волога або пройшли дощі, то ми спостерігали б дуже серйозне засмічення бур'янами. А так як бачимо, верхній шар геть сухий. Кукурудза знаходиться в фазі п'яти листків, чотирьох-п'яти листків. Ось один, два, три, чотири відкритих листка і п'ятий. І як подивимося на ґрунт, сходів бур'янів практично немає після дії ґрунтових гербіцидів. Але бур'яни взагалі дещо погано в цьому році сходять, так як дуже пересушений верхній шар ґрунту. Кожна бур'янина забирає частину вологи і частину поживних речовин від, від наших, від наших рослин. Тому дуже важливо поборотися з бур'янами, особливо на ранніх фазах розвитку культури, коли вони ще молоді і тільки стартують в рості.
А зараз ми знаходимося на ділянках, де посіяний соняшник. Тут основною системою ґрунтового захисту також був Сора-Нет два літри на гектар і Айдахо півтора літра на гектар. Соняшник знаходиться у фазі двох, дві пари справжніх листків. Зараз ми перевіримо дію ґрунтових гербіцидів і на соняшнику. Як бачимо, поле практично чисте від бур'янів, немає сходів ні злакових, ні дводольних бур'янів. Тому можемо знову сказати про ефективність дії ґрунтових гербіцидів від компанії DEFENDA. Крім цього, бачимо, соняшник знаходиться в досить задовільному стані, отримали дружні сходи і він рівномірний по розвитку та росту.